Цукерберг будує найдорожчий у світі бункер. Intel представляє Intel Core без i, Google робить помічника небезпечнішим, а Маск втрачає мільярд доларів. Про усі ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув у нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. iPhone 16 може повернутися в дизайні до рішень 3 або навіть 5-річної давнини. Люди, пов'язані із джерелами поставок, стверджують, що зараз купертиновці тестують одразу два нових дизайни смартфону, і в обох випадках камери будуть розташовані вертикально. В першому випадку це буде схоже на iPhone 12, а у другому на iPhone 10. Тобто камери будуть розташовані або окремо і вертикально, або взагалі в спільному вертикальному острівку. Робиться це все наче як для кращої зйомки просторового відео, чи як воно там правильно називається, і буде активно просуватись для стимуляції продажів Apple Vision Pro. Компанія Sony нарешті офіційно презентувала свій новий сенсор LYT-900. Це дюймовий сенсор із розміром пікселю 1,6 мікрометри. І це прям вау. Дуже грубо кажучи, це еволюція IMX 989 та продовження LYT 808. З'явитись новий сенсор має вже на початку наступного року, але скоріш за все його не буде в нових Samsung. Ну або не в усіх. До потенційного здорожчання відеокарт, про яке виробники ще не заявляли, але я впевнений, що так воно і буде з наступним поколінням, додається вже підтверджене здорожчання NAND пам'яті. Якщо пам'ятаєте, то в 2021 році під час дефіциту напівпровідників поставки пам'яті скорочувались, і в 2022 році на фоні здорожчання пам'яті попит у покупців дещо зменшився. Вже зараз, в 2023 році, попит потроху збільшується, і та ж Western Digital вже попереджає, що ціни будуть поступово зростати на 55% протягом наступних декількох кварталів. Ну а Samsung та SK Hynix вже підвищили свої ціни, тож загальне підвищення цін на всю цю пам'ять просто неминуче. А знаєте, що поки що не підвищується в ціні? Товари нашої власної торгової марки RZTK. Окрім того, що під цим брендом можна знайти все, що завгодно, і я зараз не жартую, бо у мене є пательня, блок живлення, килимок для формування тіста, зубні електрощітки, чайник, геймпад, шурупокрут та ще щось, не пам'ятаю вже. Але розповідаю я вам про це не з наміром якимось прорекламувати товари, а розповісти про те, що до 31 січня, купуючи товари RZTK, ROZETKA перераховуватиме частину коштів суперлюдям. Це всеукраїнський центр протезування, реконструктивної хірургії та реабілітації для дорослих та дітей, які не беруть коштів за свої послуги. В планах зібрати 1 мільйон гривень. Тож ви, купуючи товари, подивіться, чи немає бажаного вами товару від бренду RZTK, бо таким чином ви отримуєте і якісний товар за адекватною вартістю, і тим самим допомагаєте суперлюдям. Компанія Intel нарешті офіційно показала свої нові процесори Meteor Lake. Це ті, що просто Core Ultra без i. Там усього дуже багато, тож я спробую розповісти основне. По-перше, тепер це дизайн на базі чіплету, який поєднує використання різних техпроцесів на різних його частинах.
По-друге, процесори отримали абсолютно нові ядра. Продуктивні ядра Redwood, ефективні Crestmont та взагалі нові LPE, тобто Low Power Efficiency, оптимізовані для роботи з низьким енергоспоживанням. P та E ядер може бути до 14 в H серії та до 12 в U серії, а ось цих LPE ядер завжди 2 в усіх процесорах, яких дуже багато. Графіка тепер базується на Alchemist Xe LPG, і Intel називає свої нові процесори взагалі чимось не з цього світу, настільки вони, згідно їхніх заяв, такі класні. Класні, але окрім назви, бо тепер я взагалі не розумію, як до цього неймінгу просто звикнути. Флагманський Intel Core Ultra 185H має 16 ядер конфігурації 6 плюс 8 плюс 2, 22 потоки, 24 МБ кешу, базову тактову частоту 3,8 ГГц, турбобуст до 5,1 ГГц, базовий TDP 45 Вт, максимальна потужність 115 Вт. 165H та 155H мають такі ж конфігурації базову частоту, проте турбобуст у них до 5 та 4,8 ГГц відповідно, і трошки менше TDP. В своїх тестах Intel порівнює Core Ultra 7 165H зі своїм же i1370P, з Ryzen 7 7840U та Qualcomm 8CX Gen 3. Останній я вважаю зайвим, ну а інші тут по принципу у них також базовий TDP 28 Вт. Звісно ж, при тій же потужності він продуктивніший за конкурентів в багатоядерній продуктивності, а от в одноядерній Raptor Lake все ще швидше, бо там турбобуст вищий. Графічна складова наче як нарешті має зрівнятись з RDNA, десь навіть вона буде швидшою за RDNA і вдвічі кращою у порівнянні з графікою минулих чіпів Intel. Але основний акцент робився ще й на AI, куди ж без нього. Скажімо так, я був днями на закритій презентації одного з виробників і можу сказати, що на CES 2024 на нас чекає AI, AI, AI. Тож в нових процесорах Intel є окремий модуль NPU, який знову ж кращий в усьому за живе і неживе і взагалі за усе. Але ще акцент робився на енергозбереженні та автономності як такій, бо усі ми знаємо, хто у цьому питанні фаворит. Intel стверджує, що їхній новий чіп потужніший у порівнянні з Apple M3 на тій же потужності до 25 Вт. Ну а зі збільшенням потужності, відповідно, збільшується і продуктивність. І якщо раніше при відтворенні відео на Netflix, наприклад, за це відповідали P та E ядра, то тепер це будуть робити LPE, завдяки чому енергоспоживання скоротиться на 25% у порівнянні з минулим поколінням. Особисто моя думка з приводу нових процесорів така: як вийдуть, будемо бачити. Загальна тенденція мені дійсно подобається, проте треба ще побачити реалізацію. У мене немає жодного сумніву, що вони будуть ультра-мега-супер потужними, проте хочеться вірити, що нові процесори будуть все ж здатні довго працювати при навантаженні від батареї.
Тепер від новин залізних переходимо до більш програмних та людських. Але спочатку про Цукерберга. Згідно з інформацією Wired, Марк будує на Гаваях собі ранчо, яке включатиме будиночки на деревах, що будуть з'єднані мотузковими мостами, два особняки площею 57 тисяч квадратних футів з ліфтами, офісами, конференц-залами та кухнею промислових масштабів. А ці два особняки будуть з'єднані між собою за допомогою підземного тунелю, з якого можна зайти до підземного бункеру площею 5 тисяч квадратних футів, що включатиме житлові приміщення, кухню і ще багато чого, включно з вибухостійкими стінами та дверями. Земля та дозволи на будівництво обійшлись Марку в 170 мільйонів доларів, а сам проєкт коштуватиме щонайменше 100 мільйонів, що зробить його одним з найдорожчих місць на планеті. Я сподіваюся, що Цукерберг просто так будує свій бункер, і він нічого не знає. А зараз раптова і неочікувана новина. Нова пошта запускає свій банк. Ні, це не реклама, ні, нам не платять компанії, щоб ми про них розповідали, окрім тих випадків, коли це реально рекламна інтеграція. Просто я особисто вважаю це також цікавою новиною, як і світові новини. Нова пошта вже дуже-дуже давно має свою фінансову установу під назвою novapay, яка, власне, через яку йдуть усі гроші, які крутяться в оплатах і так далі. Особисто я вже дуже давно очікував, що щось таке трапиться, і ось це сталося. Novapay запустили застосунок, в якому можна відкрити рахунок, отримати віртуальну картку і одразу ж нею користуватись. Важливе уточнення, що novapay фактично стали першим не банком, який отримав розширену ліцензію на це. Як на мене, то вона буде вигідна тим, хто активно постійно щось відправляє, бо там усілякі кешбеки та знижки для цього будуть. Тобто для таких банк для інстаграм-магазинів. Застосунок в бета-версії можна завантажити для Android, на iOS вихід планується в січні. Багато хто вірить в те, що увесь цей сучасний AI до хорошого не доведе. Я загалом скептичний щодо цього, але деякі проєкти, тим паче від великих компаній, мене трошки лякають. Багато хто з вас знає про Google Фото. Цей сервіс завжди використовував початкові можливості з розпізнання місць, облич і такого іншого, щоб каталогізувати фотографії і простіше знаходити їх. Тепер же Google запускає проєкт Elman, який буде заснований на штучному інтелекті для того, щоб працювати з вашими фото і більше знати про вас. Представники Google кажуть про те, що сервіс зможе описувати ваші фотографії за допомогою різних параметрів, щоб знати про вас більше. І в приклад наводять щось на кшталт ChatGPT, до якого ви звертаєтесь, а він має уявлення про те, хто ви, що ви, куди ви і так далі. Наші смартфони і так забагато знають про наші звички, а якщо уся ця історія буде такою, я навіть не знаю. До речі, про ChatGPT. Він ледащо. Без жартів, користувачі в мережі все більше скаржаться на те, що ChatGPT став ледачим і робить менше, ніж повинен. Тобто, ви розумієте, так? Штучний інтелект, який мав замінити людину, почав лінуватися і робити менше. Користувачі з Reddit та Twitter показують скріншоти того, як ChatGPT відповідав їм раніше на той чи інший запит і як робить це тепер. Наприклад, користувач пише: "Напиши мені код, який додавав би дві цифри". І раніше ChatGPT просто брав і писав код. А тепер він каже щось на кшталт: "Окей, ось тобі інструкція, як написати код". OpenAI вже відреагували на це і кажуть, що вони самі в шоці від такої поведінки і виправлять це. Тож, шановні, усе тільки починається. Але ще цікавіша історія трапилась з Гроком, той що AI від Маска. Як ви пам'ятаєте, Маск вихвалявся тим, що його мовна модель чи не найрозумніша на сьогоднішній день, і навчається вона на усьому X-Твіттері і використовує передові техніки навчання взагалі. Але це виявилось не зовсім так. Точніше, техніки настільки передові, що Grok навчається на OpenAI. Коли один з користувачів попросив у Грока щось про зловмисний код, там щось переробити, то Grok відповів йому, що йому це забороняє робити політика OpenAI, і просто слово в слово повторив її. Роздумів з приводу того, чому так сталося, дуже багато. Найперше, Grok просто є похідною OpenAI LLM, і Маск нахабно це використовує. Інший варіант полягає в тому, що усі мовні моделі, що так чи інакше навчаються на основі ChatGPT, бо це найдешевший спосіб, починають себе ідентифікувати саме як ChatGPT. В коментарі потім прийшов Ігор Бабушкін, який працює у Маска, і сказав, що це відбувається через те, що вони випадково десь зловили код ChatGPT і вони нічого не знали. А тепер іронія ситуації в тому, що Маск усіма правдами і неправдами заборонив використовувати API X-Twitter для навчання мовних моделей, а сам навчає свою на інших моделях і монетизує це. Відчуваєте рівень цинізму? О, ні, ще не відчуваєте, все тільки починається. Так, це ваша улюблена рубрика "А що там по маску?" Але допоки ми до неї не перейшли, я хочу вам сказати, що у мене сьогодні, 16 грудня, коли я записую від це відео, але мав записувати 15-го, але русня, у мене сьогодні день народження. Якщо вам подобається контент, який я роблю, і ви хочете привітати мене зі святом, закиньте на FPV-дрони для 79-ї бригади за посиланням в описі. Це буде найкращим подарунком для мене, серйозно. А від мене усім вам величезне дякую. Ну що ж, по-перше, любитель росіян втратив майже мільярд доларів від Федеральної комісії зв'язку. Якщо коротко, Маск виграв був в свій час тендер і обіцяв покрити старлінками конкретну площу важкодоступних місць США. Комісія ж вирішила припинити цю угоду через те, що покриття та швидкість незадовільні там, де це необхідно, а ще Маск не зможе розгортати супутники другого покоління, які мали доставляти за допомогою Starship, який, як відомо, трошечки проблемний. Звісно ж, SpaceX дуже сильно хочуть отримати контракт назад, тож усіляко намагаються співпрацювати з комісією, адже мільярд доларів субсидій на дорозі не валяються. Та й по секрету я вам маленькому скажу, що більша частина успіху компанії Маска – це саме субсидії від держави. Але найкрутіше те, що Ілон все більше і більше відкриває своє справжнє обличчя. Він дуже любить говорити в соцмережі зі своїми друзяшками, як, наприклад, Kanye Вест, який наймає росіянського дизайнера в свій бренд.
Тож побільше слухайте Кені Веста, щоб росіянчик отримував ще більше грошей. Так от, на одному з таких зідзвонів хтось з його співбесідників скаржився, що от в Штатах немає свободи слова, що якщо хтось з політиків скаже щось хороше про Росію, то йому одразу закривають рота. Після чого Маск восхитився почуттям гумору росіян, і ще він не проти отримати російський паспорт в майбутньому. А тепер взагалі топ. Коли його запитали, що він думає про Путіна, Маск відповів, що якщо відкинути ось ці дурні упередження, що Путін диктатор та імперіаліст, то він кльовий мужик, який думає про свою країну, на відміну від американських політиків. Якщо відкинути упередження, що він диктатор та імперіаліст. Тобто це упередження, насправді це не так. Путін кльовий мужик. Якщо комусь ще потрібні якісь докази того, за кого вболіває Маск на цій війні, мені вас дуже шкода, серйозно. Ця істота вже неодноразово довела, кому вона вклоняється. Але не забудьте заплатити йому 8 баксів за твіттер, так. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.